Для мене питання честі це зробити все для розвитку, для того, щоб наша Хмельниччина, Хмельницька область стала взірцем, прикладом і наслідуванням спортивної молодої нації для інших областей. Я буду робити все, щоб розвивати дитячий, юнацький спорт та професійний підтримувати спорт у нас на Хмельниччині.
Ірина Мерлені міняє борцівський килим на управлінське крісло. Перший етап на шляху до керівної посади олімпійка пройшла. Громадська організація «Рада Майдан» – це та, що під керівництвом Аліма Міщука кандидатку підтримала. Щоправда, спершу активісти поставили чемпіонці рекордну кількість запитань. Більшість із них розпочиналися зі слів «Ми вас підтримуємо» і носили рекомендаційний характер.
Управління молоді, воно корумповане. Я побажаю їй, перше, це подолати корупцію, і друге, це захищати наших видатних спортсменів.
Сьогодні багато послуг, особливо діти, які йдуть, платять гроші за це. Треба якимось чином то зменшити і ліквідувати.
Ці проблеми розподілу коштів, цих кошиків. Треба допомогти Ірині буде саме в тому сегменті розібратися, допомогти.
Однак були і такі запитання, що ставили під сумнів незаплямованість репутації олімпійської чемпіонки.
Чи є зв'язок у вас з депутатом Герегою, оскільки, як ми знаємо, він є спонсор Партії регіонів?
Я особисто не знайома з жодним представником Гереги. А щодо Майдану, я можу сказати, що і серцем, і душею я була і вболівала за наш Майдан. Я ніколи не належала до партії регіонів і ніколи ні за кого не агітувала жодного разу.
Чи ви знаєте такого дядька, як Панікара?
Він є президентом Федерації вільної боротьби Хмельниччини, а жодних стосунків, зв'язків у мене з ним не було.
Зрештою, Ірина Мерлені таки отримує одобрямс від старої Ради Майдан. Із 43 присутніх 39 голосів «за», ще четверо утрималися. Словом, стара Рада Майдан чемпіонці підкорилася, а от чи підкориться нова, поки невідомо. Як і невідомо, чи буде взагалі співбесіда із переформатованою Радою Майдан. Зрештою, останнє слово все ж за губернатором Леонідом Прусом. Саме від нього залежить, чи очолить перша у світі олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірина Мерлені управління сім'ї, молоді і спорту Хмельницької облдержадміністрації. Юлія Стафурова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.